Наша позиція ґрунтується на тому, що договір не було укладено, тобто не було досягнуто згоди з усіх істотних умов договору. УРЕН – це компанія, яку знайшов Грінтаун. Знайшов Грінтаун для чого? Для того, щоб скомплектувати документи, отримати дозвіл на виконання робіт. Так, дозвіл подається замовником, але документи про наявність РОУРЕНу, наявність його ліцензії, от, надав нам Грінтаун. Тобто це організація, яка в дійсності була залучена в процес будівництва виключно для однієї мети, для того, щоб отримати дозвіл на виконання будівельних робіт. От. І зроблено це було з ініціативи саме Грінтауна. Далі, оскільки це формальна була організація роботи, звісно, виникає питання, хто фактично виконував ці роботи. Це організація, в якої просто є ліцензія і яку залучили з формальних міркувань. Чому? Тому що на даний час уряд фактично припинив видачу будівельних ліцензій. Ну, так от сталося. Не видають зараз ліцензії, відсутній порядок і акредитації і так далі. І фактично ті суб'єкти, які отримали ліцензії, їх можна залучати. Я думаю, з цих міркувань і була залучена дана компанія. Ми вважаємо, що якщо не було фактичного виконання цього договору і нічим не підтверджується, що він виконувався, то цілком логічно ми можемо в якості своїх заперечень поставити питання про неукладання договору. Згідно тих же самих позицій і Верховного суду, так, і, ну, я зараз їх не можу навести, от, як так само, як і позивач, але вони існують, що ми не можемо в таку заявити позовну вимогу визнання договору неукладеним. Чому? Тому що суб'єктивно такий спосіб захисту не існує. Він може йти у, скажімо,
Це, я перепрошую, я просто на відео, ви представник Житомир Молодіжний, так?
так.
Ага, все, тоді так, в мене є до вас питання. Скажіть, будь ласка, а ваш довіритель, кооператив «Житловий молодіжний», «Житомир Молодіжний», він отримував дозвіл на початок виконання будівельних робіт?
Він отримав цей дозвіл, є.
Є. Скажіть, будь ласка, а з заявою про отримання цього дозволу звертався ваш довіритель, правильно я зрозуміла?
Так.
Скажіть, будь ласка, а в графі, де потрібно зазначити в цій заяві генпідрядника, кого було зазначено?
РОУРЕН.
Роурен. А на якій підставі ваш довіритель вніс в цю заяву відомості про Роурен?
Відомості про УРН були внесені, тому що запропонував Грінтаун, на той час діловий партнер, який здійснював фінансування будівництва на ділянці будівельній. Це компанія, яку вони нам запропонували.
Але так, але відповідно до вашої позиції Роурен не був генпідрядником, а лише формальним генпідрядником.
Ну, фіктивний генпідрядник, його не існує, це фікція. Ну, він не виконує роботи фактично, розумієте?
Зрозуміло. Тоді скажіть, будь ласка, ну, виходить, що ви зараз стверджуєте, що ваш довіритель вніс неправдиві відомості в заяву на отримання дозволу, так?
Да. Ні, це не так. Я просто кажу, що це формальне, розумієте?
А як? Поясніть тоді.
Іноді використовуються якісь формальні документи. Да? От, що є там у когось якийсь там рівень освіти, або є, значить, генпідрядник з ліцензією. Ну є, але він фактично не виконує роботи. Ви розумієте, що ваш довіритель роботи не виконував. На об'єкті він не з'являвся, працівників він не надав.
Так, але закон, дивіться, закон про регулювання будівельної діяльності не визначає формальних генпідрядників. Він визначає підстави, які настають для замовника, якщо він вніс недостовірні відомості в документ. То в мене перше питання. Виходить, що ви внесли недостовірні відомості?
Відомості були внесені достовірні, розумієте, ви питання перекручуєте. Я вам кажу про те, що це формальний генпідрядник, який має ліцензію.
Так, відомості були внесені достовірні, зрозуміло. Тобто Роурен все ж таки був генпідрядником цього будівництва.
Так? Він не був генпідрядником. Він формальний генпідрядник. Про людське око, як то кажуть, договір укладено про людське око.
То дайте відповідь, ви або внесли недостовірні відомості, або Роурен був генпідрядником.
Знаєте, таке визначення в цивільному законодавстві.
Тут тільки одне з двох.
Що?
То почекайте, підсумуємо.
Кажу, то дайте мені відповідь, ви або внесли...
Ви вважаєте, що це на бумазі був Роурен тільки?
Так, це вчинений правочин про людське око.
Чи що?
Тобто ми його не бачили, не знали.
Тобто фактично ви вважаєте, що його не було?
І, значить, керівник Грінтауну Малькут запропонував цю особу. Він зареєстрований за однією адресою, наскільки я розумію, з адвокатом. Тобто це хмельницькі забудовники. У них є такі фірми, які мають ліцензії. Питання в тому, чи вони дійсно виконують ці роботи. Бо вони стверджують, що ми виконали роботи, кажуть, ми виконали їх на 3 мільйони, але вони цього не робили. Розумієте?
Зрозуміло ваше. Ну, я зрозуміла. Все? У вас питання ще будуть? Питання будуть?
Наступне в мене є питання.
Ага, давайте.
Скажіть, будь ласка, чи вживали ви якісь заходи щодо розірвання договору з Роуреном?
Ми їх не вживали, тому що ми його не бачили, розумієте? Це не була реальна організація, яка прислала працівників, які працюють на об'єкті. Знаєте, от як там показують, що от є працівник, в нього є трудова книжка, він пройшов всі ці, значить, інструктажі з техніки безпеки, у нього є професія, відповідний кваліфікаційний рівень, є інструменти, він виконує роботу. Ну тоді б у вас не було б питання, як ви туди не змогли на ту ділянку прийти. У вас би там працівники ваші працювали. От, їх би оттуда виганяли за вашою логікою, але їх там не було. А хто тоді прийшов? А ніхто не прийшов, тому що там нікого не було з ваших працівників. Їх взагалі не існувало в природі.
А скажіть, будь ласка, а Житомир Молодіжний підписував договір генпідряду з Роуреном?
Що ж?
А Житомир Молодіжний підписував договір генпідряду з Роуреном?
Частину документу, який називається договір, підписав, да, договір підряду, підписав, є підпис, ми цього не заперечуємо. Але другу частину, графік будівництва, який невід'ємну частину, не підписав. Тобто був договір не підписаний в повному обсязі. І це означає, що не досягнуто домовленості щодо істотних умов договору. З формально-документальних причин навіть.
Так, то тоді виходить, що Житомир Молодіжний вніс недостовірні дані в заяву про видачу дозволу, так?
Ну, це ваші умовиводи, от, а ви їх можете там реалізувати якимось чином, яким вважаєте за потрібне. От. Хто вносив, куди вносив інформацію? Ну, нам нема вже що скривати, ми кажемо, як є. Інформація вносилася. Грінтаун дав свого підрядника, каже, напиши його, от давайте укладемо про людське око договір,
Добре.
Добре, зрозуміло, ви вже так.
уклали. Все. А будували взагалі там особи, які в принципі будувати не можуть.
Ще є питання? Є ще питання?
Так, є. А з Грінтауном ви вживали заходів щодо розірвання договору?
Да, ми в суд звернулися, у нас зараз йде процес ЄКА. От, подали в суд, позов, судимося.
Прошу.
Так, а на момент укладення договору з Житомир Молодіжний 1 і з ПП Гарант-С був розірваний договір з Грінтауном?
Розірвання договору з Грінтауном. З Грінтауном він не був розірваний.
Так.
І договір на забудову ділянки не був розірваний.
Добре.
Да.
Зрозуміло. Добре, дякую, питань немає.
Будь ласка.
У мене є питання.
Так, добре.
Ну, питання ще.
Почекайте, ну ви ж зараз питання задають до відповідача. Якщо до вас хтось має питання, то
Скажіть, будь ласка, чи є ви замовником будівництва в розумінні закону України про регулювання містобудівної діяльності? Тобто юридична особа ОК ЖБК «Житомир Молодіжний»?
Так, є.
Є. Скажіть, будь ласка, от як юридична особа, яким чином у вас статут передбачає вирішення питання щодо залучення генпідрядника?
Укладається договір генпідряду.
Ну, ким приймається це рішення згідно статуту?
Я зараз не можу дати цю відповідь.
О, цікаво.
Головою приймається рішення зборів, мабуть.
Цікаво. Добре, добре. А чи приймалося таке рішення зборів кооперативу про залучення генпідрядника?
Якщо я не знаю, то я ж не можу надати. Дивіться, я не знаю, чи воно яким чином процедура прийняття, бо зараз не готовий це прокоментувати.
Ну, скажіть, що не знаєте, та і все.
І не знаю, тому не можу надати відповідь.
Добре, не знаєте.
Можете надати.
Скажіть, а кого вас якимось чином змушував хтось чи вживав якісь заходи для того, щоб укласти от такий трьохсторонній договір від 01.06.2023 року генерального підряду?
Можу надати.
От хтось змушував, що саме з РУАРЕНу так треба укласти, бо інакше, не знаю, там, під дулом пістолета.
Це була пропозиція зі сторони вашого довірителя, точніше керівника вашого довірителя, Мальбута, да, укласти таким чином, тому що це його генпідрядник.
Пропозиція, да? А хто погодився на таку пропозицію укласти цей договір?
Керівник, який на той час діяв у
Артем Бандилко чи Олександр Федосюк?
Федосюк, той.
А він тоді був керівником юридичної особи?
Дивіться, питання в чому? Що договір ми не заперечуємо підписання. Ми не заперечуємо підписання договору генпідряду.
Я питання задаю, не треба розповідати якісь.
А що питання?
Кажу, він приймав рішення, він... Та ну тише будьте, ну що це ви таке робите?
Тихо. Так. Суть питання, чи був він тоді головою?
Ні, не був головою.
Ні, Федосюк не був.
Супер. Скажіть, будь ласка, тоді.
Давайте ми коротко. Питання, відповідь, і все. Не треба зараз вже пояснювати.
Так, скажіть, будь ласка, зараз генеральним підрядником є приватне підприємство «Гарант С», правильно?
Так.
Так. Заяву до державної системи у сфері містобудування ви подавали як замовник будівництва щодо внесення змін до дозволу на виконання будівельних робіт в частині генпідрядної організації?
Так.
Так. А чи відомо вам, так, що об'єкт класу наслідків СС3, даний об'єкт? Відомо чи невідомо, що класу наслідків СС3?
Відомо.
Відомо. А чи відомо вам, чи є УПП СС3, це загальнодержавні наслідки?
Що це таке? Що це таке?
Тобто, ну, вище немає куди.
Ну, я поясню, можна.
І ліцензію, відповідно, потрібно мати.
Справа в тому, що в місті Житомирі дуже велика корупція в плані видачі цих свідоцтв. Ну так, ну, він же борець з корупцією, должен знати.
Ні, наслідки в плані чого?
Тому було штучно змінено на СС3 наслідки, щоб подати через ДАБІ, Київське, там простіше це питання вирішити.
Ну, ми це не досліджуємо.
Ну, я вам кажу, щоб людина задає, воно ж так, з таким пафосом, а
Питання.
Добре, відомо.
чому з СС3?
Та я хочу зрозуміти, що.
А я вам скажу, а тому, що у нас тут хабарі вимагають з СС2. От і все.
Так. Ну, Давайте тихенько і
Добре, а чи відомо вам, чи ПП БК «Гарант С» має ліцензію на право виконання будівельних робіт по об'єктам класу наслідків СС3?
Ні, мені це невідомо, це може Гарант-С пояснити.
Невідомо. Добре. Скажіть, будь ласка, ви як замовник будівництва, який подав заяву про внесення змін до реєстру містобудівної діяльності в дозвільні документи в частині зміни замовника будівництва, чи особисто ОК, ЖК, ЖБК «Житомир Молодіжний» укладало договір генпідряду з приватним підприємством будівельною компанією «Гарант С»?
Мені ці обставини невідомі, і вони не мають значення до суду.
Першочергове питання, яке стоїть, це чому не виконана ухвала суду. Чи існують такі документи в природі, чому вони не надані до суду? Це першочергове.
Можете озвучити які документи?
Читаю.
Читайте.
Копію договору підряду, укладеного між ОК ЖБК «Житомир Молодіжний» та ПП БК «Гарант С».
Що стосується договору підряду, значить, я його подавав, зараз я скажу, і надав договір підряду. Ось, воно є.
Тобто договір підряду між ОК, ЖБК, «Житомир Молодіжний», код ЄДРПО 411 338 358 та ПП БК «Гарант С», код ЄДРПО 32 19 82 80. Так?
Ні, я надав договір генпідряду.
Ви чуєте, що витребовувалось?
Тут такого договору немає.
То я ще раз кажу, та ви себе навчіть вести.
В мене
Дивіться, ну дайте я дам пояснення.
Отут і питання, бачите, вашу честь, такого договору, кажуть, нема.
Дивіться.
То де якесь обґрунтування суд на виконання ухвали суду, що такого договору не існує в природі?
Цей договір не укладався замовником будівництва, укладався з кооперативом та і з генпідрядом. Ну, все, ну що можна ще надати? От, в принципі, такі пояснення і документи надані. Тобто я не розумію, в чому невиконання цієї ухвали.
От ваша честь.
Шановний суд, хочу відмітити, що відомі обставини ви надавали особисто договір генерального підряду між ОК ЖБК «Житомир Молодіжний 1» і ПП БК «Гарант С». І в судовому засіданні у справі 906/1155/24 ви відповіли на це питання, що ви не виконували ухвалу суду судді Давидюка, бо ми витребовували якраз таки договір між вами і генпідрядником ПП БК «Гарант С». І ви пояснили в суді, що такий договір ви не укладали. То стоїть логічне питання знову. То як за відсутності договору між вами як замовником будівництва і генпідрядною організацією ви подали заяву про внесення змін до дозволу на виконання будівельних робіт в частині зміни генпідрядника?
От хто в суді неправду каже.
Ні, чекайте. Я не можу дати відповідь на це питання по тій причині, що це, ну, відношення до претензій Роурена ніякого відношення немає. Ви хочете зібрати докази для іншої справи, то тій справі збирайте їх.
Не для іншої справи.
От.
У нас питання виконання робіт.
Для іншої. От. Ви допит Коломійця влаштували, щоб зібрати докази для іншої справи, нібито, з якихось своїх міркувань.
Вам задається логічні питання абсолютно.
От у нас конкретно Роурен звернувся, хоче довести, що у нього є договір. У нього договору немає. Все.
То ви почекайте, ви кажете, генпідрядник фікція. Ця фікція понесла наслідки, результат отримання дозволу, бо у генпідрядної організації якраз ТОВ «РОРН» є ліцензія по об'єктам СС3. Будівельні роботи виконувалися, на це я наголошу, чим це підтверджується. А зараз ви внесли зміни в частину генпідрядника, з яким у вас взагалі договору немає. Бо договір наданий до суду вами був між Романом Радчуком, який діє в інтересах ЖБК «Житомир Молодіжний 1», з ПП БК «Гарант С», теж Роман Радчук. Він сам з собою у договір уклав генпідряду. А замовник будівництва з ним взагалі ніякого договору не укладав. І ви зараз розповідаєте про фікцію, що то фіктивний договір, фіктивна юридична особа і тому подібні речі.
Формально, я казав, що формально фіктивно.
А зараз формально чи неформально? Ну, поясніть.
Я не буду це пояснювати, чому.
Не будете пояснювати.
Це предмет іншої справи, воно не стосується цього предмету позову.
А скажіть, будь ласка, хто приймав рішення всупереч діючим договорам, які не розірвані, укласти новий договір генпідряду чи передати функції замовника будівництва? От хто приймав це рішення?
Я так розумію, що приймав замовник будівництва.
Ну, ви, ні, ну, замовник будівництва ЖБК «Житомир Молодіжний 1», я правильно розумію?
Ну він же вносив дані про генпідряд, значить він і приймав. Так.
А в особі кого? Чи це рішенням зборів приймалося, чи це одноосібне якесь рішення? Хто от прийняв таке рішення?
Я не знаю. Це потрібно питати ту особу, яка приймала рішення.
Може, ми ці питання зберемо, на яких немає відповіді, і ви на наступному засіданні скажете це.
В окрему збірку. Так.
Ну,
Можу дати відповідь.
Там можуть не відповідати.
це ж так. Якщо на зараз у вас немає відповіді, ви можете надати на іншому засіданні.
Шановний суд, насправді у мене все по питанням.
Хорошо, терпеливі відповідь.